А чи було для вас вимкнення світла несподіваним, чи ви до нього готувалися?
Ні, не було несподіванкою.
Готувалися як?
Е, Готувались, е, ну як, заряджали павербанки, да і все.
Угу.
<laughs>
Готувався.
Як саме готувалися?
Ну, павербанки, там, е, фонарики і все таке.
Ні, взагалі, <laughs> взагалі не було несподіванкою, не хвилювалася.
Готувалися. Го- А як готувалися до нього?
Е, повербанки, ліхтарики, е, тепла одежа була, <laughs> тому що опалення також не було.
Угу.
Ні, не було воно несподіваним, я до нього був готовий. Ну, чисто павербанки.
Як ви справляєтеся зараз, коли немає світла?
Взагалі без питань. Пауербанки, знов-таки ліхтарики, заряджені всі гаджети, е, що ще? Холодильник майже не забиваємо, щоб продукти не зіпсувалися. Так, все добре, граємо в настільні ігри вечорами, все добре.
Ох, я свечки зажигаю и медитирую. <laughs> Ну, думаю.
А якщо там холодильник працює, ось побутові прилади якісь.
Ну, да, я, в принципе, могу выйти в магазин и что-то купить, если по необходимости.
Як ви оцінюєте дії міської влади під час відключень та підготовку до блекаутів?
М, Оперативно.
Як саме оперативно?
Е, Те, що дуже швидко все відновлюється та усуваються неполадки.
А як е, відреагували бізнеси, кафе, ресторани, транспорт?
Ну, ми, я думаю, що бізнес вже готовий до цього, та у них у всіх є генератори та і проча штука.
На всі сто процентів з ними згодна. Те, що вони роблять, вони мені, здається, викладаються на всі сто.
А що саме вони роблять?
Ну, попереджають, по-перше, <laughs> попереджають. А потім, ну, я не знаю, як у інших, але в нас, ну, не, не дуже часто вимикають світло, не дуже а, великі терміни. А, тобто якось є якісь черги, я так розумію, я поки що їх не бачила, але е, <laughs> я так розумію, що вони почергово якось вимикаються.
Що ви думаєте про те, як місто реагує на відключення світла?
Ну, місто, я вважаю, що дуже чудово реагує, тому що ну, там включили, там виключили, люди вже зорієнтувалися, що в них не буде там дві-три години приблизно світла, і тому якби всі чекають, я думаю.
А чи вплинуло це якось на бізнес, на логістику міста?
М, Ну, мабуть, трішки так вплинуло.
Да, она нормально реагирует уже, я так считаю. Уже давно причем.
Як саме?
Ну, я работаю в заведении Бьяни, и там уже давно есть огромный генератор. К нему можно еще пару заведений подключить на самом деле.